Пілоти найбажаніша ціль. Всі розуміють, що, враховуючи кількість уражень, яка наноситься з повітря, і всі намагаються нейтралізувати саме цю загрозу. Інколи не так багато летить на піхоту, скільки коли зачепляться за пілотів, якщо десь їх розвідують, демаскують позицію, зачепляться, і небезпека є всюди. Ти знаєш, що треба працювати, що від тебе залежить життя хлопців, залежать і твої побратими від своєчасності прийняття тих чи інших рішень. І ти просто працюєш і працюєш. Я дешифровщик, черговий Б П Л А, і наша робота – це очі смуги. Наша робота – знати кожен кущ, кожну стежку, кожне пересування ворога, де знаходиться, де накопичується, і відповідно грамотно застосувати всі ресурси на, задля ефективного знищення. Як виглядає день? Мабуть, перш за все з передачі інформації між змінами. Інформації досить багато. Ти намагаєшся не впустити будь-яку дрібницю, будь-які деталі. Немає такого, що от ворог тут зараз був, тут його зараз немає. Тобто у них є свої маршрути, у них є свої точки, склади, ну, точки накопичення. І, відповідно, чим краще ти передаєш інформацію наступному по зміні, тим ефективніше буде проводитися, в принципі, розвідка в наступні дні. Почнемо з передачі, а далі, якщо день тихий, зазвичай ранок у нас тихий, ворог в основному рухається, проводить будь-які дії чи на світанку, чи на кінці дня, коли світловий день прям закінчується сірячок. Ми між собою називаємо «літаєш, кайфуєш». Займаєшся розвідкою, продивляєшся зміни в укриттях, в бліндажах, тобто звертаємо увагу там на будь-які ознаки життєдіяльності, щоб розуміти, є, немає там ворог. То якщо є зміни там по попереднім днем, поїхали працювати. Часто цілі приходять самостійно до нас, але е, ворог змінюється, ворог розвивається, і відповідно в багатьох речах треба під нього підлаштовуватися. Тобто, як не крути, вони підступні, вони хитрі. І буває, буває складно. Буває дійсно складно шукати, але ми працюємо, у нас шикарна команда, у нас шикарний взвод, кожен хлопець на своєму місці, кожен знає свою роботу і, відповідно, от саме командна робота, вона забезпечує е, ефективний результат. Мотивує, мабуть, почуття обов'язку. Чим більше ми їх зараз знищимо, ну, в мене є надія, що тим скоріше воно все закінчиться. Тим скоріше зможу повернутися додому, до сім'ї і все-таки ростити своїх доньок, а не спілкуватися чисто по відеозв'язку.